В тому плані, що ем, кожен з нас має повне право на реалізацію своїх можливостей, свого власного ресурсу і ем, суспільство. Суспільство може вважати себе демократичним, розвинутим, повноправним лише в тій мірі, наскільки в ньому є розвинута, власне, ця от гендерна політика, наскільки це є актуально для цього суспільства. І зараз не пригадаю, хто із політиків минулого століття це сказав, але сказано було надзвичайно точно. Чим більш розвинуте суспільство в плані гендерної політики, тим більше шансів на своє зростання воно має. І чим менше воно є розвинутим, тим менше шансів на те, щоб воно було розвинутим. Я би ще хотіла зупинитися на, власне, тих стереотипах, на гендерних стереотипах, які є характерними для сприйняття нами от, цього поняття гендер. І е, такі стереотипи, вони в першу чергу відносяться до таких понять, як поняття фемінності і е, поняття маскулінності, тобто наскільки чоловіки чи жінки відчувають себе відносно жіночними і, відповідно, мужніми. От, і, е, як правило, як правило, жіноча роль і взагалі жінка в суспільстві, вона, ну, виглядає трошечки так, ніби як ущемлена. Хоча потім, коли я буду вже більш детальніше про це все говорити, то, можливо, не все воно тут так, не все воно тут так і просто. А, от. Але тим не менше, до, до таких от основних гендерних стереотипів відноситься чотири основних таких от стереотипи. Перший стереотип – це те, як, як взагалі сприймається жіноча роль і чоловіча роль. Жіноча роль – це в основному роль господині, роль матері, роль людини, яка більш, яка швидше буде підкорятися, яка швидше буде пасивною, чим навпаки вона буде щось намагатися добиватися. І роль чоловіка в цьому плані є кардинально протилежною. Тобто чоловік, навпаки, він має бути більш такий рішучіший, більш впевненіший, намагатися досягнути якихось своїх там власних цілей. О, це є перший гендерний стереотип, я би навіть сказала, це є один із таких соціальних міфів. Другий гендерний стереотип – це то, чим, тобто той вид діяльності, чим займаються чоловіки і жінки. Тобто для жінок більш характерним є бути причетними до сфери, до сфери обслуговування, до сфери навчання, до медичної сфери, до, ну, до, до, до таких от, до сфер такого от плану. Там, де, до тих сфер, де можна виразити більше свої почуття, свої емоції. Чоловіки, навпаки, повинні би були, згідно цього такого стереотипу, бути більше задіяними в таких сферах, як політика, як виробництво, як якісь творчі різні такі от спеціальності. Третя сфера таких от гендерних стереотипів – це стереотипи того, як, який повинен бути зовнішній вигляд.